Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Вже 2 роки Україна знаходиться в статусі позаблокової держави. Як це вплинуло на її зовнішню політику та безпеку, спробуємо проаналізувати у сьогоднішній програмі. Відома українська позиція «Моя хата з краю» шукала свого вираження у зовнішній політиці. Хоча світова тенденція – це радше створення об'єднання співвласників квартир, що зараз активно впроваджується у комунальному господарстві нашої країни. Та після 20-річних пошуків ми, по суті, повернулися до початку.
Сьогодні, як ніколи, можливо, як на початку 90-х років, шукати місце України в геополітичному просторі. Бо сьогодні це місце ще тільки означене, але воно ще не виборене. І Україні для цього дуже багато треба працювати.
Позаблоковість України – це певного роду нове поняття. Проте під терміном неприєднання в 60-70-х роках минулого століття згуртувались країни, що не мали бажання брати участь у військових союзах. Ініціаторами руху стали Індія, Єгипет, Індонезія, Гана та Югославія. Змінилися часи, проте риторика для обґрунтування зовнішньополітичного противсіхства фактично не змінилася.
Моє глибоке переконання, що Україна, в силу того, що вона перебуває на певному геополітичному розломі між Російською Федерацією і НАТО, вона не має іншого шансу, чим дуже довгий період часу залишатись де-факто позаблоковою державою. І питання стоїть тільки в тому, в якій якості ми будемо реалізувати цей статус. Чи, умовно, будемо декларувати себе як держава, яка хоче набути членство в одному із двох блоків колективної безпеки, як це було до 2010 року. Чи будемо казати, що ми позаблокова, але в юридичному плані залишати собі шляхи вступити в один чи інший блок.
Заміна ефемірної позаблоковості на повноцінний нейтралітет – це серйозна праця політичної еліти для досягнення міжнародного визнання цього статусу і спроможності власними силами захистити суверенітет держави.
Це опція нейтралітету. Тому що насправді це те, що лунало під час конференції, насправді є три вибори. От в безпековому розумінні три вибори. Або це постановка питання про членство в НАТО, тобто євроатлантична інтеграція, або постановка питання про членство в якихось структурах, називаємо так, які Перебувають під російським впливом, будемо відверто, це в першу чергу ОДКБ чи будь-які інші, які будуть створені там, або це опція, яка міжнародно визнана, є всі необхідні правові механізми, і це сприймається зовнішніми акторами, умовно кажучи, up to you to decide, це позиція нейтралітету.
Але думати, що Україна, ну, як позаблокова держава може існувати, я думаю, це є наївно. Україна як постійно нейтральна держава, для цього потрібна згода основних світових гравців. Тому що якщо ми беремо Фінляндію, наприклад, Швецію, чи, верніше, Швейцарію, чи ми беремо Австрію, то там були свої історичні і політичні обставини. Так? Я таких обставин зараз не бачу. Я так само розумію, що Україна, якщо вона розвертається на схід або розвертається на захід, вона ніби порушує баланс. Тим не менше, як політик, як історик за освітою, я можу сказати, що Україна геополітично і цивілізаційно належить до західного світу. І тому Україні логічно і правильно було би вибудовувати свою безпеку на шляху інтеграції в систему колективної безпеки НАТО.
Такі країни, як, наприклад, Швейцарія та Швеція, можуть похвалитися, окрім сильних збройних сил, ще й передовим військово-промисловим комплексом. Українське ж військо планують скоротити так, що навіть країни, які входять до безпекових союзів, не можуть собі дозволити, і це викликає занепокоєння у експертів.
Відверто кажучи, мене здивувало, що міністр, який ще, мабуть, не дуже знає дорогу в свій кабінет, новий, як я називаю, черговий міністр, оскільки це вже 13-й міністр, сходу ще не працював, вже заявив, що ми скоротимо майже втричі наші Збройні сили. Це мене дивує. Це перше. Друге, завжди, коли вносились пропозиції про чисельність Збройних сил, і ще коли я був головою комітету, і ми розглядали це питання, я завжди цікавився думкою військових вчених, зокрема нашої академії. І я скажу, що вони практично не залучались до вивчення цих питань. Тобто ніхто ніколи не міг сказати, а чому саме така чисельність? Так само, як і зараз ніхто ж нам не обґрунтував, що саме потрібно 70 тисяч всього-навсього.
Та очевидно, що нові теоретики військових реформ знають, як забезпечити оборону держави за економ-варіантом. Розрахунок не на високоточну зброю та вишколених професіоналів, а на всенародну відсіч агресору. Ця ідея також не нова. Колись маршал Тіто у разі війни планував, що збройні сили Югославії діляться на великі партизанські з'єднання і, підсилившись за рахунок цивільного ополчення, громлять ворога.
При будь-якому загостренні, особливо військовому, не експерти будуть складати українську армію, не експерти будуть боронити нашу країну, а буде боронити її український народ. Якщо народ вірить в ті принципи безпеки, які він підтримує, буде ефективна оборона України, буде ефективна безпека України. Якщо народ Думає по-іншому, ситуація буде критична для безпеки держави.
Більш реалістичним підходом є думка експертів, які роблять ставку на професійні модерні збройні сили. Вони здатні протистояти таким новим викликам, як глобальний тероризм, розповсюдження зброї масового знищення та кіберзлочинність.
На сьогоднішній день ми повинні говорити про ті техніку і озброєння, які дають можливість без, так би мовити, використання великих мас людей досягати ті ж самі цілі, які ставляться в оборонних операціях. Це і створення, так би мовити, сил стримування, сил спеціальних операцій, які дають можливість меншими силами досягати тих самих цілей, які можна досягнути великими силами. Ну а по великому рахунку і немає такої необхідності на сьогоднішній день тримати, утримувати такі значні збройні сили, які ну, досить, так би мовити, витратні для держави по своєму змісту на сьогоднішній день.
Парадокс українських безпекових реформ у постійній потребі підлаштовувати їх під чудернацькі витвори вітчизняної дипломатичної думки, як, наприклад, багатовекторність чи позаблоковий статус.
Ми йдемо по колу, кружним шляхом ми йдемо. І, відповідно, не досягаємо поки що тієї мети, до якої йдемо, то ми проголошуємо. Тобто в такому курсу України на забезпечення, якби, безпеки, на гарантування безпеки властива непослідовність. І властива не просто відхилення від, як би мовити, генерального курсу, а прямо протилежні коливання, якби з однієї умовної крайнощі в іншу умовну крайність. Тому я думаю, що ми будемо ще якийсь час ходити по колу, як свого часу Мойсей водив євреїв, так от українська влада буде водити українців по колами, якби в намаганні, навіть не намагаючись вирішити це питання, оскільки, на превеликий жаль, для української влади нинішньої фактор безпеки не є головним, не є таким підставовим, не є тим, від якого потім все інше залежить. А якраз навпаки, фактор безпеки пристосовується до економічного фактору, до якихось газових, енергетичних питань. І це насправді небезпечно для всієї системи. Це говорить про незрілість політичних еліт України, і якраз от саме цей фактор свідчить про цю незрілість. І це означає, що ми ще довго будемо ходити цими колами.
Проте побудова сектору безпеки основується на тих же параметрах, коли країна планувала інтегруватися в євроатлантичні структури, і серйозних напрацювань для теперішнього статусу країни не існує.
Насправді, та система оборонного планування, яка склалася в Україні, Вона була започаткована саме у 2000 році, коли ми дуже активно працювали з НАТО над питаннями взаємосумісності і побудови такої системи, яка би відповідала і можливостям держави, і можливостям по співробітництву з НАТО. Якщо говорити про саму систему оборонного планування, яка в Україні на сьогоднішній день існує, то вона використовує ті ж процедури, які використовує і Європейський Союз, і НАТО. І основний її зміст полягає в тому, щоб збалансувати обмежені ресурси з тими викликами і загрозами, які існують в безпеці. А це означає і рівень бюджету, і його наповнення змістом в питаннях закупівлі озброєння військової техніки.
Зміна керівництва держави абсолютно не знизила інтенсивності співпраці України з НАТО. Прагматичний підхід і відсутність ідеологізації цього процесу дозволяють українській стороні використовувати досвід, знання та ресурси Альянсу для власної користі.
Це нормально. Україна була і залишається стратегічним партнером НАТО. Більше того, співпраця поглиблюється. До речі, як поглиблюється співпраця нашого сусіда Росії, яка також має особливі стосунки з НАТО. Я, за великим рахунком, ні проблеми, ні питання для дискусії сьогодні не бачу.
Також наша держава продовжує бути одним з провідних контрибуторів безпеки на континенті. Українські військові вже не один десяток років підтримують мир у багатьох нестабільних регіонах, в тому числі в стабілізаційних силах під проводом Альянсу, вбачаючи в цьому передусім національний інтерес.
Україна як послідовний партнер НАТО бере участь фактично на сьогодні практично у майже всіх операціях під проводом НАТО. І це не обумовлено тим, що у нас є якісь зобов'язання. Ми самі визначаємо необхідність нашої участі. І участь наших військових саме в питаннях побудови безпечного європейського середовища, вона залишається, так би мовити, актуальною на сьогоднішній день. Наша присутність в Косово, вона дає змогу нам впливати, так би мовити, на побудову цієї архітектури європейської безпеки. Наша присутність в інших операціях, таких як ви, наприклад, згадували Афганістан, на сьогоднішній день це більше не, так би мовити, данина нашому співробітництву з НАТО. Це наше намагання допомогти народу Афганістану побудувати їхнє майбутнє безпечне, безпечну державу. І ми готові надавати сприяння як в межах, так би мовити, натівських програм, так і поза натівськими програмами, надавати допомогу в навчанні військових, в підготовці.
Сьогодні в експортному середовищі дискутуються різні варіанти підтримання національної безпеки, і вони суттєво різняться між собою. Частина бажає долучитися до колективних систем оборони.
На моє глибоке переконання, єдиний спосіб для України гарантувати свою безпеку – це належати до євроатлантичної системи безпеки, до немодного колись, і, можливо, зараз ще не дуже модного слова НАТО. Насправді йдеться про союз демократичних держав, які спільними зусиллями забезпечують свою безпеку. І протягом понад 60 років існування цієї організації жодна з цих держав не зазнала нападу з боку інших. І єдині результати членства будь-якої держави в цій організації – це було підвищення рівня безпеки, підвищення економічного добробуту.
НАТО – це фактично глобальна військово-політична організація, тому що вона відкрита, це не є такий закритий, знаєте, клуб якийсь. Хоча туди всіх не беруть підряд. Але, в принципі, сьогодні єдиною глобальною військово-політичною організацією, структурою, яка випереджує і працює на убезпечення ситуації в світі, яка працює над виробництвом міжнародних благ, глобальних благ, це є НАТО. І реформувати армію сьогодні можна тільки по стандартам НАТО, там найефективніша армія, щоб там не говорили. Да, вона не може не все, але це найбільш ефективні збройні сили. Тому все ж таки з позаблоковістю треба вже закінчувати. Сьогодні це не актуально. Розумієте, можна погратися в багатовекторність, але сьогодні для України важливо стати на правильну сторону історії.
Для когось взірцем є Швейцарська конфедерація, яка здатна за нетривалий період поставити на стрій чи не все чоловіче населення країни, що дозволяє їй бути незадіяною в більшості міжнародних безпекових проєктів та максимально сконцентруватись на національних пріоритетах.
На Швейцарію навіть Гітлер не наважився напасти. Да? А ви ж подивіться, яка система підготовки людей до захисту своєї країни. Це унікальний приклад. То, можливо, нам теж треба думати, я сказав би про що? Якась частина повинна бути за призовом, якась цілком визначена, обґрунтована. А потім я б, наприклад, думав, що вся наша чоловіча частина молоді, вона повинна одержувати мінімум знань у сфері оборони. Скажімо, ми ж, по суті, витіснили чи вижили допризивну підготовку у школах, її ж немає. Ми викинули підготовку офіцерських кадрів у вищих навчальних закладах. Я вважаю, що, можливо, і не потрібно там готувати офіцерів, крім певної кількості військових навчальних закладів. Але дати мінімум знань з питань захисту вітчизни усім студентам, які вчаться.
Сьогодні з'явився ще один тренд в позиціонуванні країни. Це вступ до ЄС за максимального розвитку співпраці з НАТО, адже сучасна об'єднана Європа намагається провадити спільну безпекову та зовнішню політику. І частина країн, такі як Австрія, Фінляндія, Швеція та Ірландія, належать до ЄС, не будучи членом НАТО. І це цікавий прецедент для України, яка балансує між інтересами багатьох світових гравців.
Це тривалий політичний процес. Європейський Союз також недосконалий, однак він може бути зразком співробітництва країн, які колись воювали між собою та в кінці кінців прийшли до порозуміння. Україна заявила про своє прагнення приєднатися до ЄС, і це стане початком шляху в обраному напрямку.
Процес позиціонування нашої країни на європейській та світовій арені триває. Всередині нашого суспільства та міжнародних структурах існує багато думок щодо місця України. Проте головним підсумком цих дискусій повинно стати напрацювання такої політики держави, що забезпечила б підтримку суверенітету та територіальної цілісності країни. А це, в свою чергу, є однією з основ повноцінного економічного та політичного розвитку України. Ви дивились «Фактор безпеки». Безпечного вам тижня. До зустрічі!